Тут нема що казати. Готуйте, мої любі. Дякую вам за підписки, які ви робите. Я хочу вам сказати, з цими святами я взагалі забула про додавання кисломолочних продуктів, взагалі дозу білка в свій раціон. Тому будемо це виправляти. Сьогодні приготую білкову страву. Ви її можете назвати як захочете. Хочете білкові пиріжки, хочете білкові котлети, хочете білкові, я не знаю, оладі. Тобто взагалі на ваш розсуд. Нам знадобиться 100 грамів кисломолочного сиру, 100 грамів твердого сиру на ваш смак, який вам подобається. Натираю на крупній терці. Даємо до кисломолочного сиру. Також на крупну терку 2 відварних яйця. Сюди ж. Зазвичай я в цю страву додаю тільки зелену цибулю, але сьогодні я вирішила зробити мікс зелені. Це петрушка, це кріп і це зелена цибуля. Гарненько вимиваємо кожну стебелину. І аромат стоїть. Супер! Теж не завжди додаю сюди шинку, але цього разу вирішила додати низькокалорійна і досить таки білкова. Буквально 5 ось таких тоненьких слайса. Сюди ж одне куряче яйце сире, дрібка солі, сушений часник, теж небагато, чорний перчик. Ретельно перемішуємо, бо тут сире яйце. В кінці додаємо 2 столових ложки борошна з гіркою і також перемішуємо. Треба змочити руки. Формуємо на 1 столову ложку не то пиріжки, не то котлетки, не то оладки. Як назвете, так корабель і попливе. Головне, щоб вони були невеликі. Смажу на вершковому маслі. Ви, будь ласка, на своєму улюбленому, кокосовому, топленому, будь-якому, на олії. І ось так на помірному вогні по 2-3 хвилинки перегортаємо і готові. Ну що, скуштуємо? Зі сметанкою, таке тепленьке, після цих вже салатів, які набридли. Це дуже смачно, дуже поживно і дуже білково. Готуйте, мої любі, смакуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!